Авто на передку довго не живуть. На цьому наголошують і військовослужбовці, і волонтери. Навіть якщо снаряд не влучає безпосередньо в транспортний засіб, вибухова хвиля й осколки здатні пошкодити його настільки, що він стає непридатним для пересування. Власне, так і трапилося зі Славутою двадцятидворічного Таліба. Коштів на нове авто військовослужбовець не мав, тому звернувся до військових капеланів.
Завжди капелани з воїнами. Сьогодні ми відправляємо маленького коника бойового, який вже воював і буде далі продовжувати боротьбу. Наші друзі тут зібрались, щоб і помолитись, і сказати, що перемога буде за нами. Ми дякуємо всім, хто допомагає. Дякуємо добродіям, дякуємо діточкам за малюнки, дякуємо підприємцям, дякуємо всім, хто допомагає коштами чи різними такими смаколиками. І віримо, що Господь кожному віддячить сторицею.
У зв'язку з загостренням ситуації на передовій авто передали, не завершивши збірку. Власник транспортного засобу погодився віддати Т чотири в зону проведення бойових дій, а кошти за неї отримати згодом, частинами, каже співзасновник ГО «Військові капелани» Друг Байко.
Ми виконали свою обіцянку перед бійцями сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, яку давали у Фейсбуку, і передаємо їм транспортний засіб. На жаль, збірка ще на нього не завершилася, але оскільки бойові дії тривають і вони не припиняються, ми домовилися з власником транспортного засобу про відтермінування платежів, і вона є актуальною і на даний момент продовжується. Просимо всіх активно приймати в тому участь. І коли буде вона завершена, ми обов'язково скажемо в засобах масової інформації.
Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.